У Житомирі працюватиме представник омбудсмена з прав людини Юрій Погодицький. Про це Суспільному розповів омбудсмен Дмитро Лубінець, який представив Юрія Погодицького громадськості та ЗМІ 15 серпня у Житомирській політехніці.
Регіональне представництво у нас буде здійснювати свою діяльність, прошу занотувати, за адресою площа Польова 1. Це колишнє, ну не колишнє, а нинішнє приміщення центру зайнятості. У нас там вже наявна громадська приймальня. Як сьогодні на зустрічі на моєму представленні зазначив Дмитро Валерійович, фактично ми розпочнемо свою діяльність за вказаною адресою 1 вересня. Ну, зараз, як то кажуть, організаційні питання щодо переміщення. Тому всіх запрошуємо, бажаючих, як то кажуть, за вказаною адресою.
Головне завдання представництва омбудсмена – налагодження комунікації із місцевою владою, громадськістю та рідними загиблих, зниклих безвісти та полонених військових.
Основний напрямок – це пряме спілкування з родинами військовополонених та осіб, зниклих безвісти. Я в тому числі у них запитую, до кого вони звертались, чи треба їм додаткова допомога, як реагують військові частини, чи швидко оформлюються документи.
Крім того, регіональне представництво омбудсмена моніторитиме стан захисту прав дітей, внутрішньо переміщених осіб, військовослужбовців та тих, хто перебуває у місцях позбавлення волі, каже Віталій Бунечко, голова Житомирської обласної військової адміністрації.
Постійно знаходимося в безпосередньому контакті з родинами, надаємо необхідну інформацію, консультації та юридичну підтримку. У 2024 році такі зустрічі вже відбувалися в Овручі та Житомирі.
Катерина Мороз, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомир.